Два роки приймаю клофраніл, почуваю добре, але питання. Перехворіла три рази коронавірусом, в легкій формі, вже чотири місяці взагалі немає смаку, нюху, це пов'язано з проблемою О К Р. Таке ситуаційне таке завдання. Я не думаю, що це пов'язано якось з проблемою О К Р. Воно мене якось вибило з колії, тому що вони десь не пов'язуються один з одним. Я так розумію, що ми маємо шлейф коронавіруса, це до відсутності смаку то, то нюху. А А К Р зараз не до теми, тому що я десь не бачу симптомів ніякої А К Р. І не розумію, навіщо ви приймали клофраніл. Ну, ви не написали, тобто я не можу розуміти, тому що ви не написали. Якщо ви приймаєте клофраніл, це гарно, якщо він вам допомагає. Як самостійно та ефективно без ліків та лікарів справлятися з, з стресом та тривогою, якщо маю тривожний недовірливий тип характеру? Ну, це такі загальні поради, які ви можете прочитати на будь-якому сайті, який присвячений е, змінам характера, або е, вам тяжко, там, і ви можете прочитати в якійсь там літературі. Але е, якщо ви маєте тривожно-недовірливий тип характеру, то я б порадив вам звернутися до психолога або психотерапевта для того, щоб пропрацювати ці проблеми і знайти е, якісь індивідуальні е, способи справлятися зі стресом та тривогою, тому що вони не мож-, не можуть бути загальними. А то, того, що я вам пораду якусь там, пораджу якусь там методику метелика або свічка, квіточка, або щось, це буде, ну, такий е, жартівний спосіб лікування. Я так розумію, що якщо ми будемо розглядати людину як індивідуальну структуру, то вам повинні, ви повинні знайти індивідуальні рекомендації, які підходять тільки вам. Як відрізнити депресивний стан від депресії? Як зрозуміти, що без антидепресантів лікування депресії вже не буде дієвим? Це така словесна, словесна гра, що депресивний стан і депресія – це є одно і те ж. Якщо ви відчуваєте поганий настрій протягом двох тижнів або більше, це буде і депресивний стан, і депресія. Як відрізнити поганий настрій від депресії – це інше питання. Ну, наприклад, взагалі поганий настрій можна знайти, з чим він пов'язаний. Якщо там у вас якась сварка, якщо якісь негаразди на роботі, якісь фінансові проблеми або щось інше, це буде поганий настрій. Зараз ви можете мені казати, що Наша країна в стані війни, ну ви ж бачите, що більшість людей, вони якось існують і без депресії. І це підтверджує тільки, що депресія, вона не пов'язана з зовнішніми обставинами. Якщо е, згадати ті кошмари і ужаси, які були з початку війни, які продовжуються зараз, то по такій логіці е, більшість населення нашої країни повинна бути в депресії. А такого нема. Тобто зараз, наприклад, у лікарнях нема збільшення ліжкового фонду з приводу підвищення кількості депресій. Да, люди страждають через гостру реакцію на стрес, через розлади адаптації, через пролонговану депресивну реакцію, через реакцію горя, але це не депресія, це зміни настрою, які залежать від зовнішніх обставин. Людина сама по собі не зможе зрозуміти, чи є лікування депресії недієве, якщо не призначати ліки. Вам необхідно порадитися з лікарем. Ще ви повинні зрозуміти, що рішення про прийом ліків приймаєте тільки ви. Лікар може рекомендувати. Якщо ви спитаєте лікаря, а що б ви зробили на моєму місці, то е, будьте впевнені, що ви можете отримати інше, інше питання. Взагалі лікар, лікар, наприклад, собі б це не призначив, а вам призначив. Ну, тому що е, лікар не може уявити, як він страждає депресією, і відчувати ваше відчуття. Лікар знає, що ви відчуваєте, тому і призначає вам ліки. Е, дуже специфічне питання стосовно лікування резистентної депресії. Резистентна депресія – це депресія, яка погано піддається лікуванню е, двома курсами різних антидепресантів в середній лікарняній дозі протягом шести тижнів. Тобто, наприклад, ви взяли, ви взяли один антидепресант, пролікувалися шість тижнів в середньої дози, немає ефекту, пролікувалися другим антидепресантом шість тижнів, пролікувалися, нічого. Тоді є декілька питань, які ви повинні, повинні вирішити з лікарем сумісно. Ви можете комбінувати, тобто лікар може комбінувати антидепресанти, він може підвищувати дозу антидепресантів, він може використовувати деякі атипичні антипсихотики, які признані аугментаторами або підсилювачами лікування при депресії. Взагалі це кветіапіни, взагалі це арипіпразоли, взагалі це оланзапіни, але в кожному індивідуальному випадку вирішується, які самі.
Е, Які шкали використовуються для діагностики депресії? Для діагностики депресії взагалі використовується багато шкал. Для мене, наприклад, найбільш валідна є шкала депресії Гамільтона, там сімнадцять, сімнадцять запитань, і дуже важливо тільки одне запитання стосовно настрою. Там є запитання стосовно апетиту, запитання стосовно якості сну, стосовно рівня енергії, стосовно тривоги, соматичних захворювань, соматичних відчуттів. І е, дуже важливо для того, щоб поставити діагноз депресії. Але це ситуація, яка у нас е, достатньо індивідуальна. Біполярна депресія, які антидепресанти ви використовуєте? Ну, взагалі, якщо звернутися до міжнародних рекомендацій або настанов, або гайдлайнсів, е, взагалі там не рекомендується використовувати антидепресанти, рекомендується використовувати стабілізатори настрою. Але, на мой, на мій погляд, це дуже довго і є в мене деякі сумніви стосовно ефективності, і біполярна депресія повинна лікуватися з антидепресантами. Взагалі не використовувати трициклічні антидепресанти, це будуть препарати вибору, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну або чисто серотоніну, або норадреналіну. І до нього ми повинні додавати стабілізатори настрою. Це будуть либо деякі антиконвульсанти, які признані стабілізаторами настрою, або деякі антипсихотики, про які я казав. Є досвід призначення антидепресанту, який не викликає інверсії фази. На жаль, усі антидепресанти мають ризик інверсії фази. Тому я вам раджу, якщо звертатися до лікаря з приводу біполярної депресії, ви повинні бути постійно в контакті для того, щоб заздалегідь побачити, як змінюється ваш настрій, і вчасно знизити дозу антидепресанта, підвищити дозу стабілізатора настрою. Чи можливо назавжди вилікувати депресію? Таке філософське питання. Ризик, ризик повторювання депресії, він існує. Тобто в мене зараз не приходить в пам'ять ніяка, ніяке захворювання, яке можна перехворіти один раз і назавжди. Ми з вами раніше вважали, що деякі інфекційні хвороби, наприклад, там той же ковід або щось інше, це раз перехворів і назавжди, але ми з вами розуміємо, що більшість існуючих в світі захворювань можна хворіти і хворіти. Тому депресія – це не виключення, але можна достигнути дуже довгої ремісії. Є е, ситуації, коли депресивний епізод був один раз на життя, але це е, пов'язано більшість питання з тим, що як довго ми повинні приймати антидепресанти. Тобто, по-перше, ми не повинні приймати антидепресанти усе життя.
По-друге, ми не можемо самостійно себе призначати або відміняти антидепресанти. Ну, це жарт, я можу собі, але я б порадився з іншим лікарем, тому що я, якщо б страждав, страждав на депресію, я би був не був дуже суб'єктивним і звернувся б до поради до іншого лікаря. Взагалі є така універсальна рекомендація, вона універсальна, тому й не індивідуальна. Якщо ми лікуємо депресію за допомогою антидепресантів, ми приймаємо їх протягом трьох або шість місяців, а потім, як стан стабілізувався, приймаємо ще дванадцять місяців. Це загальна рекомендація, загальна е, міжнародна настанова, але вирішується в кожному случаї е, дуже індивідуально. Так, дитина погано спить, у сні крутиться, бабуся пару раз давала свій корвалол. Розумію, що погано, але мож, є можна щось заспокійливе. Так, корвалол точно у бабусі заберіть, щоб вона не давала дитині, це дуже погана ідея. По-перше, є лікар-педіатр, у якому є список ліків, які дозволено давати, давати дитині. Починайте з якихось там трав'яних ліків, які не, небезпечні. По-друге, виключити втручання бабусі, це дуже, дуже важливо. Повинні знайти причину. Тобто, якщо дитина погано спить, я би звернувся до педіатра, потім до невролога, пройшов якісь дослідження, наприклад, електроенцефалографію, і е, можливо призначити якісь ліки в день для того, щоб налагодився сон вночі. Ремісія при депресії, коли не приймаєш антидепресанти. Чи все одно їх п'єш, але почуваєш себе добре? Ні, ремісія при депресії – це коли антидепресанти ми вже перестали приймати і почувати себе добре. І якщо згідно з міжнародними рекомендаціями і національними протоколами ми приймали підтримуючі дози антидепресанти протягом дванадцяти місяців, потім повільно відмінили, якщо це були СІОЗи або щось селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну або щось інше, ми вже знаходимося з вами з ремісією. Ваша порада, чи допомагає прийом БАДів, особливо харчування вітамінів при депресії? Давайте будемо з вами розділяти котлети окремо, мухи окремо. Якщо вітаміни ми можемо знайти десь в доказовій медицині рекомендації з прийому, там, наприклад, для покращення існування нервової системи вітамінів групи Б, ви не знайдете ні в Кокрановській бібліотеці доказової медицини, ні на сайті F D A, Американського комітету по продуктам та лікам, ні на сайті E M A нічого стосовно гомеопатії БАДів. Я не лікую ні БАДами, ні гомеопатією, тому не можу відповісти, чи буде допомагати. Стосовно вітамінів, я тільки за.